Е, Мої вітання, друзі. Ми знаходимося в самій топовій локації в місті Яготині. Тобто тут оренда сама дорога. Е, Стартує від п'ятисот гривень за квадратний метр і закінчуючи там майже тисячу п'ятсот гривень за квадратний метр. Маленькі приміщення дорожче, великі приміщення дешевше. Ось їх зараз в оренду взагалі немає. В продажі взагалі нічого немає. Ось. І в нас на огляді сьогодні магазин площею двадцять три квадратних метри. Він знаходиться ось за поворотом, поряд з Goodfish. Подивіться, будь ласка. Так, і йдемо далі на покажемо магазин, я вже засняв, я вам його врізку вставлю. І поряд знаходиться центральна площа вокзальна, де є всі можливі магазини, такі як А Т Б, Єва та Аврора. Виключимося, зараз включимося. Друзі, ми знаходимося вже поряд з магазином. А ось фасад магазина, блок кондиціонера встановлений теж входить до магазина, поряд рибний магазин, поряд знаходиться А Т Б. Давайте зайдемо всередину, оглянемо магазин всередині. Магазин по технічній документації площею двадцять три квадратних метра. Ось, з ремонтом. Кондиціонер на підлозі в нас ось така плиточка. Подивіться, як оздоблені стіни. Ну, коротше кажучи, виконаний сучасний ремонт. Ось. І, як я вже казав, магазин знаходиться в топовій локації в місті Яготині. Поряд такі гіганти, як А Т Б, Аврора, Єва та інші. Найдорожча оренда саме в цій локації. Великі приміщення стартують саме дешевше. Стартували, ми зараз вже дорожче п'ятсот гривень за квадратний метр і доходять до півтори тисячі за невеликі приміщення. Ось такі. Ось, і давайте подивимося, скільки на. Бачите, як тут тепло, майже дев'ятнадцять градусів. А всередині мінус двадцять. Так, і є туалет, водопостачання. Звичайно, що якщо є туалет, то є каналізація. Відеоспостереження. Ось зараз я на себе дивлюсь на камерах. Друзі, хто перший відгукнеться на дану пропозицію, той і забере це приміщення. У мене правило таке: хто зателефонував перший, того перевага. До речі, якщо ви розглядаєте в оренду приміщення в місті Яготині, в мене їх немає. І на здачу квартир теж немає. Але в продажі ось це приміщення і ще поряд з вокзальною площею буде. Тобто, якщо ви зацікавлені відкрити підприємницьку діяльність, або у вас там е, ви хочете зняти в оренду приміщення з тих чи інших причин, телефонуйте, залюбки домовимося. Гарного дня, до нових зустрічей. Ми знаходимося поряд з приміщенням, яке я вже вам показав його. За мною знаходяться мережеві магазини, такі як Єва, Аврора. Незабаром з'їде ще одна сітка. Ось. І е, нагадую, що площа нашого магазина двадцять три квадратних метра, є світло, є водопостачання, є каналізація. Вартість тридцять п'ять тисяч. Телефонуйте, не зволікайте. Радий був вас бачити, до нових зустрічей.